Що, святкуєте? А про мене, красуню, забули? Чую, чую. Пахне святом, мандаринами пахне, цукерками. Що, не запросили нас? Ні. Зараз ми все вам тут зіпсуємо. Де мої мишенята? Так, іграшки зняти, наші начепити, під ялинку викинути, вікна занавісити в чорне. Позанавісили всі вікна. І дирок наробити, наробити. Я Мишильда, королева всіх мишей. Як покличу своє військо, всі цукерки ваші з'їмо і свято ваше зіпсуємо.
Мамо, мамо, постривай, дивись, лускунчик там живий. Та так, живий. Він з дівчиною розмовляє. А в тебе він не зважає і не зважав.
Треба з цим щось робити. Ходімо, вже не час говорити. Але так сильно не лютуй. Мене зараз почують. Дістань мені щось під ялинкою. Дістань мені щось під ялинкою, бо пусто в нашій хатинці.
Знов свято нам псуєте, але ми вас не боїмося. Ідіть звідси геть.
Це кому тут щось не подобається? Щас як грюкну своїм посохом, в іграшку перетворю, на ялинці будеш висіти. Ану, наші мишенята, забирайте всі іграшки. Все забирайте, цукерки забирайте, іграшки забирайте. І лускунчика вашого заберемо. Гайда зі свята!
Нашого лускунчика! Миши! Верните нашего лускунчика!
Ой, біда, біда, миші.
Біда, нашого лускунчика украли!
Не переживай, ми зараз щось вигадаємо. Ми вигадаємо, все виправимо. Не переживайте, не переживайте. Такого бути не може, що у нас...
Не треба нас заморозити. Ми більше не будемо, не будемо? Не будемо. І лускунчика вашого повертаємо. Забирайте.
Бачите, який гарний, його вже розчаклували. Він Вже став принцем.
Давайте ще королі.
І подаруночки повертаємо.
Так, подивіться, і принц у нас.
Вибачте нас, вибачайтесь.
Вибачте.
Вибачте нас, будь ласочка.
Вибачили, пробачимо?
Вибачте.